Всім привіт! Раптом що це лише заглушка привітання і скоро буде нормально. Наразі ви можете мене знати хіба що як людину, яка робить спідпейнти в шорцах. Займаюся цим вже 3 місяці, і за цей час я понабрався інформації з цього приводу. І сьогодні я буду про це все розказувати. Мінуси, плюси, сенс цього життя, про це все ви дізнаєтесь в цьому відео. І почнемо з плюсів. По-перше, спідпейнти займають мало часу. Особливо враховуючи, що також малюєш сам малюнок, тобто вбиваєш одразу двох зайців. Мені пощастило вдвічі, бо малюю я в піксель-арті, деякі з робіт просто фізично не можуть займати більше ніж 15 хвилин часу. Враховуючи це все, ми, витративши 5 хвилин на монтаж, отримав малюнок для соцмереж типу Пінтересту, Іксу, Інстаграму і Девіантарту, і відео для Тіктоку і шортсів. Другим плюсом я виділю те, що цей контент дуже легко поставити на конвейер. Для них в моєму випадку не потрібен сценарій, не треба щось видумувати, окрім того, що будеш малювати. Врахуємо, що зйомка займає в середньому 15 хвилин, і отримаємо ідеальну форму конвейерного контенту. Одного разу я за день наробив контенту на тиждень вперед, тому це дійсно непогано. Ну і ще з плюсів можна назвати те, що такі спідпейнти, як в мене, може дивитись володар будь-якої мови. В моїй статистиці спочатку були і росіяни, і киргизи, і в'єтнамці, тільки в кінці списку українці. Так, на даний момент статистика вирівнялась, і тепер у мене дивиться приблизно 50% українців, але все ж таки ще 50% розкидані по абсолютно різним національностям. Ну і також такий контент може дивитись людина будь-якого віку. Хоча не впевнений, наскільки це плюс, бо якщо ти захочеш створити якийсь інший контент, то він, скоріш за все, буде цілитись на якусь конкретну аудиторію, і тому його перегляди можуть бути невиправдані. З плюсів це все, переходимо до мінусів. По-перше, конвейерність контенту значить те, що цей контент не має твоєї ідентичності, що, як на мене, дуже погано. Можна, звичайно, додати свій голос, обсудити в відео якусь тему, але це займає час, що знищує головну перевагу спідпейнтів. Також я не думаю, що спідпейнти, як в мене, мають сенс поза шорцами і тіктоками, а горизонтальні відео все ще мають здоровенний попит і ціняться набагато більше. З приводу переглядів нічого не можу сказати. З однієї сторони, максимум, який я набрав, це 1700 переглядів, але з іншої сторони, моєму каналу 3 місяці, і більшого від нього очікувати просто неправильно. Коротше, може, якось зроблю висновок щодо ефективності спідпейнтів як контенту в цілому. Що можна сказати як ітог, спідпейнти підходять більше, якщо тобі треба багато однотипного контенту. В інших випадках більший попит буде від чогось більш складного. До речі, якщо ви теж займаєтесь спідпейнтами, то буду радий почути вашу думку з цього приводу. На цьому відео наче все. А, ну і що там про сенс життя? Все легко, достатньо простого людського.